А перед початком відео я хотів би вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. У Грузії спалахнули масові протести 7 березня, після того, як парламент у першому читанні підтримав законопроект про іноагентів. Протестувальники називають його російським і таким, що створює загрозу для євроінтеграції Грузії. Увечері 7 березня у Тбілісі тисячі людей з грузинськими, українськими прапорами та прапорами ЄС вийшли на масштабну акцію протесту біля будівлі парламенту та перекрили центральний проспект. Учасники акції скандували «Ні російському закону». Силовики почали застосовувати проти мітингувальників сльозогінний газ та водомети, щоб не дати їм наблизитись до будівлі парламенту. Зрештою спалахнули сутички. З боку протестувальників у правоохоронців полетіли коктейлі Молотова. Є постраждалі серед мітингувальників та представників ЗМІ. На 8 березня протести продовжуються. В офісах iBox банку сьогодні відбулись обшуки. Працює СБУ спільно з Нацбанком та БЕБ. Правоохоронці розслідують участь iBox банку у відмиванні грошей грального бізнесу, у тому числі й тому Нацбанк вчора позбавив банк ліцензії. Джерела також наголошують, що на роботі банківської системи загалом ця ситуація ніяк не позначиться, просто поповнювати картки можна буде з інших терміналів, а про iBox банк можна забути. Українські спецслужби не мають відношення до диверсій на газопроводах «Північний потік» та «Північний потік-2». Про це повідомив Резніков. Я вважаю, розслідування офіційних органів пояснить усі деталі. Це, звичайно, комплімент нашим спецслужбам, але це не наших рук справа, заявив міністр. Великий контрнаступ розпочнеться у найближчі 6-8 тижнів, повідомляє видання The Economist. До цього часу США хочуть вирішити питання з авіацією для України. 40% військової допомоги Пентагону Україні надійшло за останні 3 місяці. Також США шукають спосіб поставити західні ракети для українських мігів. Китай аналізує, чому Росія програє у війні в Україні, аби потім використати ці знання у протистоянні з США. Спеціалізовані військові видання Китаю вивчають вплив американської зброї та технологій, які можуть бути застосовані проти китайської армії у війні за Тайвань. Декілька статей аналізують сильні сторони українського опору, виключно з диверсіями в РФ, а також використовують Telegram для розвідки. Також Китай прагне розробити власну супутникову систему, аналогічну Starlink, або знайти способи збити чи зламати апарати від компанії SpaceX. Дослідники вважають, що безпілотники заслуговують більших інвестицій. Наразі Китай випробовує дрони в небі над Тайванем. Також Китаю слід покращити свою здатність захищати техніку, зважаючи на серйозні пошкодження російських танків та іншого озброєння, яке українці знищували за допомогою комплектів «Стінгер» та «Джавелін». Генсек НАТО Столтенберг заявив, що Бахмут може впасти найближчими днями. Те, чого Росії не вистачає якісно, вони намагаються компенсувати кількісно. Вони зазнали величезних втрат, але в той же час ми не можемо виключити того, що Бахмут врешті-решт може впасти в найближчі декілька днів. ЄС підготує понад 11 тисяч українських військових до кінця березня. Про це заявив глава дипломатії ЄС БОРРЕЛЬ. Ще 30 тисяч військових Збройних сил України планують підготувати в рамках місії ЄС до кінця року.